Шановні колеги, я прошу вас підтримати вкрай важливий законопроект, який пов'язаний із ситуацією в місцевих радах. Відбулися вибори, ви знаєте, і багато тих депутатів, які по списку тієї чи іншої політичної сили стали депутатами, сьогодні фактично зрадили виборців, як це відбулося в Кривому Розі, коли п'ятеро депутатів від Радикальної партії продалися, зрадили виборців і фактично освятили ті фальсифікації, які були в Кривому Розі. Аналогічна ситуація є в кожній партії. Тому ми внесли за підписами лідерів фракцій Тимошенко, Березюк, Луценко, Ляшко, ми внесли законопроект, який передбачає уточнення законодавчих положень щодо відкликання депутатів місцевих рад. Як ви знаєте, сьогодні імперативний мандат для депутатів місцевих рад діє, набуває чинності через рік після проведення виборів. Ми вважаємо, що немає потреби чекати року, поки вони дискредитують партію і зраджують виборців, розтягуючи землю, розтягуючи майно, а прибрати цю норму про те, що імперативний мандат набуває чинності через рік для депутатів місцевих рад, а щоб він набував чинності одразу. Це перше. І друге. Надати право партії відкликати депутатів. Не врегульовано питання щодо першого номера в списку, коли ти не можеш його відкликати. Він був першим номером, потім перейшов, зрадив виборців, ти не можеш його відкликати. Партія не може притягнути його до відповідальності. Саме тому ми просимо підтримати цей законопроект для того, щоб врегулювати питання відкликання депутатів місцевих рад, для того, щоб вищий керівний орган партії мав можливість відкликати депутатів місцевих рад за умови, наголошую, якщо вони зрадили виборців, зрадили партію і зрадили людей, які за них голосували. Дякую. Прошу підтримати. Прошу підтримати всі фракції.